Що ж було спочатку? Музика, яка відлунювала в печерах, чи, може, малюнки, що з'явилися на їхніх стінах? Це питання, знаєте, таке одвічне. Сьогодні ми спробуємо зануритись у дуже-дуже далеке минуле, щоб зрозуміти, як людство взагалі почало виражати себе через мистецтво. Ну що ж, давайте розпочнемо наші пошуки першого в історії витвору мистецтва. І це, чесно кажучи, справжня загадка. Що це було? Перший творчий порив? Це був звук, який, скажімо, об'єднував плем'я? Чи, може, це був якийсь образ з магічною силою або форма, витисана з каменю? Щоб у цьому всьому розібратися, нам доведеться йти слідами крихітних підказок, які залишили по собі наші пращури.
І перша наша підказка, вона, знаєте, звукова. Вона про те, що можна почути, а не побачити.
Знаєте, задовго до того, як картини взагалі з'явилися на стінах, мистецтво було дією. Так, саме дією, воно було перформативним. Уявіть собі, танець, ритм – це ж було серцевиною первісних зібрань, ритуалів, полювання. І от саме під час таких от танців, скоріш за все, і народилася перша музика.
Ну добре, а як же вона виникла, ця музика? Є кілька справді цікавих теорій. Можливо, все почалося з наслідування звуків природи, ну там шуму вітру, дзюрчання струмка. А може, ритм з'явився просто з колективної праці, щоб полегшити спільні зусилля. Деякі дослідники кажуть, що все почалося зі співу птахів, а інші, що з простих емоційних вигуків. По суті, все це базовий, фундаментальний досвід первісної людини.
І тут ключове слово – гармонія. Але це, знаєте, не просто про приємне звучання. Це щось набагато глибше. Це такий собі фундаментальний принцип, як поєднати різні елементи, звуки, ритми, рухи в одне ціле, в щось осмислене. Для первісної людини це був спосіб, ну, навести лад у хаосі, відчути себе частиною племені, відчути єдність.
Гаразд, зі звуком розібрались. А тепер друга підказка. І вона веде нас до тіней на стінах печер. Переходимо від звуку до зображення.
Первісне візуальне мистецтво, по суті, крутилося навколо двох головних тем. З одного боку, це могутні тварини, ті, на яких полювали, і ті, яких боялися. А з іншого – людська фігура, і особливо жіноча, як символ життя, родючості. Це, по суті, були дві головні сили їхнього світу – природа і сама людина.
І тут важливо зрозуміти одну річ. Це були не просто прикраси. Ні. Коли первісна людина малювала бізона, вона не просто малювала картинку, вона намагалася встановити якийсь ритуальний зв'язок із духом цієї тварини, зловити саму її суть. Зображення мало бути правдивим, таким, наче воно живе.
І робилося це все, до речі, за допомогою доволі простих, але дуже ефективних технологій. Брали буквально все, що було під рукою. Природні мінерали, наприклад, вохра, давали червоні й жовті відтінки, сажа – чорний. Усе це змішували з тваринним жиром, яєчним білком або соком рослин. І це, знаєте, робило стародавнє мистецтво таким дуже матеріальним, дуже справжнім.
Так, рухаємось далі. І ось наша остання підказка. Можна сказати, це момент, коли мистецтво пішло до школи, коли воно вивчило правила. Із зародженням перших цивілізацій воно робить величезний крок від чистого інстинкту до чіткої структури.
І тут ми бачимо, ну, просто драматичну зміну. Подивіться, з одного боку єгипетське мистецтво. Монументальне, статичне, таке, що прагне вічності. Воно створювалося для богів і фараонів, щоб утвердити їхню владу на віки. А з іншого боку – грецьке, динамічне, живе, яке оспівує ідеальну красу людського тіла.
Тобто, бачите, ключова різниця в меті. Мистецтво Єгипту символізувало непорушну божественну владу, а грецьке мистецтво, воно святкувало людину, її потенціал, красу і гармонію. Це просто два абсолютно різні погляди на світ і на те, яке місце в ньому посідає людина. І ось ця вся структурованість втілилась в одному слові «канон». Грецькою це, по суті, означає правило або норма. І цей канон диктував абсолютно все – як зображати богів, як будувати храми, навіть як створювати музику. Це був такий собі спосіб створити спільну мову, щоб мистецтво мало чіткий і зрозумілий для всіх сенс і порядок. Ну що ж, час підбивати підсумки. Який наш вердикт? Схоже, це нерозгадана і прекрасна таємниця. Зібравши всі наші підказки, до якого ж висновку ми приходимо?
А висновок насправді такий. Не було чогось одного. Мистецтво не було винайдене, як, скажімо, музика чи живопис, чи скульптура. Воно просто народилося. Народилося з глибокої, фундаментальної людської потреби якось осмислити світ, якось відповісти на його красу і хаос, виразити свої почуття. Це був такий багатогранний, інстинктивний порив.
І наостанок одне питання просто для роздумів. Усе починалося з того, що перші художники копіювали природу, а сьогодні – архітектура, мода, дизайн, навіть те, як виглядають профілі в соцмережах. Усе це формується під впливом мистецьких ідей. Можливо, коло замкнулося, і тепер уже сам світ наслідує мистецтво.